Ти нікому не потрібна. Лишайся вдома, невдаха. Ха-ха-ха. Видали свій акаунт. Тобі тут не місце.
Слова залишають рани. Ти не бачиш сліз через екран, а вони є.
Та кому ти взагалі потрібна? Ти ніщо. І всі це знають. Краще б ти взагалі не з'являлася.
Ти пишеш, я зникаю, мене стирають образи.
Монстр не ховається під ліжком. Він сидить по ту сторону екрану. Ти думаєш, що просто жартуєш, але монстр уже всередині. Кожне твоє «ти ніхто» робить його сильнішим. Кожне зникне стирає твою людяність.
Зупинись, доки не пізно.
Я сміявся, коли ти мовчала, але тепер я бачу, що ти мовчала від болю. Я хотів здаватися сильним, але насправді я став жорстоким. Я не помітив, як монстр всередині став сильнішим. Я хочу зупинити його. Вибач мені.
Твої слова боліли, і цей біль не зникне одразу. Твоє вибачення не змінить минулого, але може змінити майбутнє. Я приймаю твої вибачення, але слова залишають шрами. Пам'ятай про це.